Як же ж її позбутися? Ну, звичайно, логічне є рішення, якщо грижа вилізла, то її якось звідти взяти і забрати. Ну, по-перше, для того, щоб її забрати, нам треба добратися через дуже велику кількість тканин, аж всередину до неї. І при цьому, якщо ми говоримо про оперативні втручання, робиться ламінектомія, тобто перерізається частина дужки хребця, досягається до грижі, вона хірургічним шляхом видаляється, звільняється нерв. І людина вже має інші відчуття. У деяких випадках це є необхідно, в деяких випадках інших варіантів, крім зробити такий метод, хірургічним шляхом забрати грижу, не існує. Але це є тільки в деяких випадках. У більшості випадків і більшість гриж оперувати не потрібно. Більшість гриж потрібно лікувати за допомогою. Консервативних або неоперативних методів лікування, серед яких найкраще це комплексне лікування, тобто це різні види медикаментозної терапії, різні види фізичної терапії, різні види фізіотерапії, поєднання різних методів для покращення циркуляції, покращення кровопостачання, покращення рухомості тих сегментів, які є заблоковані, в якому є подразність зняття набряку, зняття застою, зняття запального процесу, комбінація різних методів буде покращувати тут. Обмінні процеси циркуляції і може навіть розсмоктати цю грижу ваш власний організм сам. А для цього йому треба максимально допомогти.